Я знаю, ти мене почуєш, мій воїне, мій захисник. Я не радію осінньому дощу, бо ви в окопі. Я не радію листю під ногами, бо буде видно вас. І я не хочу сніжної зими, бо буде холодно вам.
Я знаю, ти мене почуєш, подяку, сину, ти приймеш, тобі низенько, доню, поклонюся, за вас, хороші, Богу помолюся, щоб ви здорові в дім свій повертали і перемогу гордо принесли, щоб вас батьки, сини діждались, кохані доньки обійнять змогли. Я вдячна вам за захист дому, за світле небо і пташиний спів. Ти бережи себе й вертай додому, у свою хату, в дім батьків. Живий, жива, хай рідні скажуть, до серця свого пригорнуть. Я знаю, ти мене почуєш, запам'ятай, тебе тут ждуть. Я знаю, ти мене почуєш, живим, живою, доню, будь.